Державні прапори приспущені, на них чорна стрічка. Вже другий день Мукачево в жалобі. Трагічні події в Україні не залишили байдужими громаду міста. Біля обеліску слави в центрі Мукачева свіжі квіти, вінок та напис зі словами співчуття. Події на Майдані не залишили поза увагою і міські депутати. Ще напередодні на позачерговій сесії народні обранці одноголосно підтримали звернення до президента призупинити кровопролиття. Вже двадцятого лютого представники влади біля пам'ятника борцям за волю України висловили свою солідарність з активістами Євромайдану та хвилиною мовчання пом'янули загиблих. Для того, аби вшанувати пам'ять тих, хто поплатився життям, відстоюючи свою громадянську позицію, біля пам'ятного знаку жертвам політичних репресій та всіх полеглих борців за волю України, представники міської влади запалили свічки та висловили своє співчуття родинам загиблих.
Коли ми у дві тисячі шостому році в місті Мукачеві ставили цей пам'ятний знак усім борцям, полеглим за волю України, і не могли собі уявити, що він буде стосуватися і теперішнього покоління населення України. Е, я можу тільки сказати, що дуже і дуже співчуваю всім рідним, близьким, які в цей період часу протистояння на Майдані втратили своїх близьких людей.
Свою позицію щодо останніх подій в Україні висловили і священнослужителі.
Церква, я особисто, і ми всі християни дуже негативно ставимося до того, що, на жаль, на сьогоднішній час в нашій сучасній історії відбуваються жертви, стаються жертви за волю, дійсно це є за волю нашого народу і нашої держави.
Людські жертви – неприпустима ціна за політичні помилки, вважають мукачівці, а тому закликають керівників держави нарешті схаменутись та зупинити насилля.
Засуджую кровопролиття. Я не розумію, чому не можуть мирним шляхом це рішити. Це вина президента, да, він не може це рішити. Він не може, він не йде на мирне врегулювання у нас у державі. Це дуже погано, це дуже погано для нас, для мирних жителів, для людей всіх, розумієте. Серце, душа плаче, <laughs> і серце болить за це все, за, за наших людей. Вони, вони, розумієте, як вам пояснити, хочуть краще жити.
Українці заслуговують на краще життя, тому що таких людей, я багато об'їздила, я зараз у Чехословакії була, таких людей розумних, роботящих, винахідливих, як на Україні, де нема. А ця держава не дозволяє їм. Чому наші самі кращі вчені всі виїжджають із нашої країни? Тому що не можуть розвиватися. А це вже наша держава. Я була на Майдані. Я була в прошлому місяці, я була на Майдані, у мене там син.
Останні події в Україні – яскраве свідчення того, що чаша терпіння народу вже переповнена. Змінити ситуацію, на думку містян, зможе лише повне перезавантаження влади в країні.